Українцям підвищать пенсії за новими правилами, навіщо потрібні пенсійні бали? В Україні в 2024 році буде проведено масову індексацію пенсій за новими правилами. Виплати підвищуватимуть з урахуванням т.зв. пенсійних балів. У результаті хочуть прибрати диспропорцію та зрівняти пенсії тих, хто вийшов на заслужений відпочинок багато років тому, з виплатами нових пенсіонерів. Середня пенсія в результаті має перевищити 6 тисяч гривень. Про це розповів прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Запроваджується система балів, коли пенсія стає справедливою, пояснив він. Наразі люди, які вийшли на пенсію пізніше, отримують вищі виплати, ніж ті, хто давно перебуває на заслуженому відпочинку. Це пов'язано з тим, що у формулу розрахунку суми пенсії закладено показники середньої зарплати, яка значно відрізняється у різні періоди. Наприклад, якщо дві особи відпрацювали на одній посаді однакову кількість років, але одна людина вийшла на пенсію у 2001 році, а друга вийшла на пенсію з 2022 року, то друга пенсія матиме в районі 5, 5, 6 тисяч гривня, а у першого – лише 3, 6, 3, 7 тисяч гривня. Велика різниця. Ми хочемо диспропорцію прибрати. Вводимо бали, і у людей, насамперед вчителів, лікарів, у кого були стабільні середні заробітні плати, у них зарплати зрівняються, і в людей, які раніше виходили на пенсію, пенсії підтягнуть до сучасного рівня, сказав прем'єр. Він зазначив, що такий підхід діятиме й надалі, коли рівень пенсії буде однаковим для всіх, незалежно від року виходу на пенсію. За словами Шмигаля, завдяки цій реформі середня пенсія в Україні перевищить 6 тисяч гривень. Як повідомляв Обозреватель, президент Володимир Зеленський уже анонсував весняну індексацію пенсій. Проте аналогічну позицію Кабміну тоді не було озвучено, і залишався шанс, що уряд скористається правом не підвищувати пенсії під час воєнного стану.